До України. Леся Українка. До тебе, Україно, наша бездольная мати, струна моя перша озветься, і буде струна урочисто і тихо лунати, і пісня від серця поллється. По світі широкому буде та пісня лунати, а з нею надія кохана. Скрізь буде лунати по світі, між людьми питати, де ж схована доля незнана. І, може, зустрінеться пісня моя самотная у світі з пташками-піснями, то швидко полине тоді тая гучная зграя далеко, шляхами тернами. Полине за синіє море, полине за гори, літатиме в чистому полі, здійметься високо-високо в небесні простори і, може, спітка тую долю, і, може, тоді завітає та доля жадана до нашої рідної хати, до тебе, моя ти Україно, мила, кохана, моя безталанная мати.